Achtung, Achtung!
Ви почули? Це вже друга частина розбору Холостяка. І наразі у нас зараз дівчата параноїки. Це дівчата, які дуже люблять бути правильними, хорошими, не виходити за рамки, допомагати людям, ніяких негативних емоцій. Але іноді вони люблять загравати це так, що вони втрачають дуже багато через свою хорошість.
Хто готовий першою познайомитися з Тарасом?
Ні, бажання першою вийти не було.
Ті, хто з собою вміє дружити, ті стають дуже такими розкутими, прикольними, наприклад, як ця дівчина, яка зробила собі татуху.
Татуху.
Іноді вони люблять прям драйв, адреналін, або навпаки сидять в іншій категорії дуже зажатих таких, знаєте, як вчителька, наприклад.
Так, посміхайся, посміхайся. Давай, говори, говори.
Або от дівчина, яка рятівниця, вона ну дуже нервує.
В ДСНС я майже 9 років.
Дівчата-параноїки можуть страждати саме від своєї деякої недооціненості на фоні яскравості та сексапільності дівчат-істериків. Тому вони більше грають таких, знаєте, сердечних жінок, які зачасту стають мамами своєму чоловіку або такою дуже-дуже правильною жінкою, що також роздратовується в інших людях. Через проблеми з розкутістю і такою сексапільністю вони дуже зажимаються і не можуть собі дозволити дійсно бути собою. А всередині там цілий вогонь, там такий прекрасний внутрішній світ, але ці дівчата зачасту себе закривають. У мене тут стіпісняшки, скромняшки і люблять чи не люблять, але вимушені грати за правилами соціуму. Моргніть, будь ласка.